Юнацької збірної України. Тоді поєдинок перед виконали гімн України через якісь проблеми із технікою. Це було дуже ефектно. Ну що ж, стартовий свисток пролунав. Команди розпочали. Отож, давайте потроху знайомим. Дентина Бзалов 11 й Владислав Первєєв, 8-й Вадим Данилюк. Ворота хмельницької команди захищає. Номер другий Сергій Шевченко. Ну і дуже швидко е гості забивають гол. Тому, <головіка> коли відбудеться ця фінальна частина, але там точно рівняни зіграють і поборються за медалі. Тибор Кубку України Сокіл атакує. Первєєв там втрачає м'яч. Скіпчик, класно про. Непогана передача і два шан екстраліги. Скіпчик намагався пробити хороша. Ударна позиція. І зараз не побачив цю передачу партнера Назар Коломий. Костянтин Рафальський е, на рівні екстраліги вже не дебютант. Вже декілька разів позиційною. Ну, але знову цей розіграш вийшов невдало і. Хамдамов, Пірвієв. Знову цю карусель крутять. І бачимо. Владислав Пірвієв знайшов він шпаринку для удару і дуже потужно пробив неочікувано для Костянтина Рафальського. М'яч заледве не порвав сітку у воротах рівненської команди. Це 27-ма хвилина. Владислав Пірв'єєв і рахунок стає в підвищеною відповідальністю. Чи не було тут фола? Відверто здалося мені підштовхнув гравою ...команди думати про результат. То чи будуть якісь експерименти, чи піде, наприклад, Олександр Бондар грати з п'ятим польовим. Але розігрують його футболісти Хмельницького Сокола. Данилюк. Від цього удару я стає легкою здобучу Сергія Шевченко. Знову Назар Коломис. Ще один удар, і цього разу вже мусив потрудитися Сергій Шевченко. Добив Фенюк зараз на майданчику. Парфенюк на Волянюка. Той пробив на силу, ще один удар. Ще когось, Двоє гравців, про яких я говорив. Роман Горпинич це була небезпека одразу, але. Вдало грає Сергій Шевченко. Ну і там п'ятьох підопічні Романа Ковальчика. Сергій Кравчук. Багато часу було Сергія Кравчука. Ну і... Не забиває. Гуцуляк ну, розібрався з двома. І пробив знову каркас воріт. Рятує кардинал рівне стандарт. Добивання від Хамдамова. Волянюк наважиться на удар. Шевченко пари. Риває Костянтин Абзалов. Волянюк. Малиновський. Кравчук. Простріл Кравчука. Ну і з.